Друзяки, динозаврики, гігантський кальмар. Що таке? Запитав Тімі. Расмус і Тімі допомагали татові Рексу наводити лад у хатині з човнами та іншим плавальним транспортом. Це мій пліт, сказав тато Рекс. Ти плавав на плоту? Перепитав Расмус. А вже ж. Коли я був малим, то плавав морем на плоту, але понад берегом. Та насправді я мріяв податися до темної затоки й пошукати скарби із затонулих кораблів. Расмусе, закричав Тімі, ми можемо шукати скарби. Тато Рекс розсміявся. Ні, то не для вас. Скарби стереже гігантський кальмар. Навіть не думайте про це. А вгадайте, що сказав Тімі? А випробувати пліт можна? Тато Рекс так сильно хитнув головою, що аж кашкет упав. Ні в якому разі. Пліт дуже старий. На нього шапка впаде і то розвалиться. Тато Рекс тупнув ногою і вийшов із приміщення. Расмус почухав потилицю. Ну, тато старий розсердився. Тімі підійшов до плота. А може, все одно спробуємо? Ну, трошечки. Расмус похитав головою. Ні, це дуже небезпечно. Якщо впадемо з нього, то не зможемо затримувати дихання під водою, так, як Семі Шастозавр. Тімі трохи подумав, а потім широко усміхнувся. А якщо вдягнемо акваланги, тоді можна буде дихати під водою? Расмус роззирнувся. Просто на стіні висіли якраз два акваланги, ще й до мірки малим динозаврикам. Відвівши від них погляд, Расмус зрозумів, щось не те. Тімі пропав! І водночас помітив, як хтось крадькома виходить на двір. Ну ти й хитра, бабусю! Ти проковтнула Тімі. Знову. Ану виплюнь. Бабуся Рекс зупинилась у дверях, зітхнула, нахилилась і тьху! Тімі так і покотився по підлозі. Бабусю, попроси вибачення. Бабуся Рекс знітилась і сказала: Ну, вибач. Попроси вибачення нормально, сказав Расмус. Горе, а не бабуся. Тімі обтрусився від слини й пилюки і сказав: Усе нормально, гайда. Як гайда? Перепитав Расмус. Куди гайда? Тімі поклав лапу на плече. Я тобі скажу куди.
В темну затоку, по скарби. Але ж тато казав, що це небезпечно, відповів Расмус. Ну, допливемо, куди вдасться, і назад, сказав Тіммі. Расмус сплеснув лапами. А ти хоч колись на плоту плавав? Я ж навіть не знаю, як це робиться. Тіммі хвилинку подумав, потім сказав. Ні. Але що тут та складного? Расмус аж підскочив від переляку. А я не хочу пірнути й там зустріти гігантського кальмара. Він здоровенний, у нього 10 щупалець, усі в присосках. Тіммі печально поглянув на Расмуса. Ну, тоді я сам, чи що? Расмус тяжко зітхнув. Тіммі знову домігся свого. Ну, гаразд, врешті сказав Расмус. Попливемо на цьому дурному плоті, але понад берегом і зовсім, зовсім трошки. Тіммі зрадів. Ну ж бо, Расмусе, давай поставимо пліт на оці рейки і тоді спустимо його на воду. Хлюп! І ось пліт уже загойдався на хвилях. Але це ще було не все. Тіммі взяв акваланги й два весла і стрибнув на борт. Він простяг лапу Расмусові. Расмус заплющив очі, схопив Тіммі за руку, зробив якомога ширший крок і... Расмус опинився на плоту. Вони повеслували. Але між колодами, з яких був зв'язаний пліт, просочувалася вода. Расмус намок не лише від води, а й тому, що заплакав. «Зроби щось», – репетував Расмус. «Веслуй до берега, ну!» А вгадайте, що зробив Тіммі? Наліг на весла і повів пліт у відкрите море. Невдовзі пліт затрусився. Ні, це море затрусилося. Під водою з'явилася величезна тінь. Расмус заплющив очі. «Рятуйте! Це кронозавр?» Тіммі сказав: Це ж наш Семі Шастазавр. Расмус розплющив очі. Ну ти й налякав нас, Семі. Зможеш пліт до берега підштовхнути? А вже ж, усміхнувся Семі. Ні, ти нас краще до темної затоки підкинь, попросив Тіммі. Ми пливемо шукати скарби затонулих кораблів. Хочеш із нами, Семі? Семі захитав головою. Підштовхнути туди вас я зможу, але до затонулого корабля не попливу, бо скарби охороняє... А, ти про це? Зітхнув Тіммі. Ну, гігантський кальмар, ми знаємо. Але що в ньому такого небезпечного?
Семі пустив фонтанчик. Ну, добре, як хочете. Тримайтеся міцно. Не треба, закричав Расмус. Але було вже запізно, тому що Семі миттю доправив пліт просто до темної затоки. Семі змовницьки підморгнув друзям. До зустрічі! Хай щастить! І зник під водою. Навколо темної затоки справді здіймалися високі скелі, затуляючи сонце. Вода була дуже глибока. І, звісно, тут одна з колод плота розхиталася. Пліт затремтів. «Рятуйте!» – крикнув Расмус. «Костюми вдягаймо, швидко!» – скомандував Тімі. Тільки-но вони вдягли костюми, як? Пліт розсипався, і Расмус опинився під водою. І Тімі з ним. Вони опускалися дедалі глибше, до самого дна. На щастя, дихати вони могли. На глибині був дуже незвичайний світ. На камінні росли якісь мохи й водорості, плавали морські їжаки та повзали морські зірки. Пропливла зграйка сріблястих рибок і, несподівано, велика золота рибка і сором'язлива діамантова рибка. А друзі спускалися і спускалися до дна. Тут Тімі поторсав Расмуса за плече. Той поглянув, куди показував друг, і без сумніву. То був затонулий корабель. Тімі з Расмусом підпливли до корабля, спустилися на палубу. Наблизилися до каюти, кімнати, де мешкав капітан корабля. Може, там знайдеться скарб? Тімі спробував відчинити двері, але їх заклинило. Він штовхав, тягнув і рип! Двері відчинилися. Тімі поглянув на Расмуса і показав великий палець. Расмус не був від цього в захваті, але Тімі поплив просто в двері. У каюті нікого не було, тільки валялися перекинутий стіл і поламані стільці. Тімі показав уперед. Перед ними була ляда, куди спускалися сходи. Расмус хитнув головою в шоломі. Тімі все одно поплив до ляди. Аж тут Расмуса й Тімі обхопили два величезних щупальця і потягли в ляду. Дуже швидко. І то, звісно, був гігантський кальмар. Але з якої речі тут тато Рекс?
Що робить тато на затонулому кораблі з гігантським кальмаром? Расмус вирячив очі. Раптом він зрозумів, що тато Рекс і гігантський кальмар зробили там. Вони влаштували там найкраще у світі таємне лігво. Оце так здивувалися Расмус і Тімі. Тато Рекс аж здригнувся, помітивши Расмуса з Тімі. Спочатку він трохи розсердився, а потім усміхнувся. Тато Рекс узяв дошку і написав щось на ній крейдою. Потім показав Расмусу і Тімі. Це мій таємний друг, гігантський кальмар Джордж. Гігантський кальмар Джордж випустив Расмуса і Тімі і теж дещо написав на дошці. Вгадайте, но що? Хочете тут погратися? Ну, а хто б не хотів? Расмус і Тімі довго-довго вгралися в таємному лігві з гігантським кальмаром Джорджем і татом Рексом. Було дуже весело. А награвшись, малі втомились і захотіли спати. Тоді тато Рекс знову написав щось на дошці. Як ви гадаєте, що? Точно, тепер ми попливемо додому дуже швидко і влаштуємо там суперкруту диновечірку. Ура! Я буду смажити м'ясо, сказав Тімі. Фе, хто мені підклав у салат цю смердючу рибу ліхтаря? Пробурчав Робін Рекс. І вони їли. Чекайте, сказав Расмус. А лігво на затонулому кораблі то й був скарб, тату? Тато Рекс пригорнув Расмуса. Можна й так сказати, підморгнув він. Тільки обіцяй мамі не розповідати, добре? Расмус підморгнув татові. А знаєш, який найбільший скарб на світі? Запитав тато Рекс. Расмус похитав головою. Це хороший друг, сказав тато Рекс. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі.